Футбольний клуб «Щедрість» із Демидівки – новачок у футбольному господарстві Рівненщини. Існує він усього 2 роки і позиціонує себе як справжня аматорська команда, де гравці не отримують гроші за свої виступи.
У нас стосовно цього, у нас чітка своя позиція, що у нас люди за гроші не грають. Ми маємо умови, ми маємо м'ячі, ми маємо гроші на виїзд, ми маємо гроші на водичку. Це все розраховано в нашому бюджеті, але там не проплачено, не прописано точніше, що люди повинні грати за гроші. Розумієте? Тобто я думаю, що це є правильно, в принципі, і така наша позиція.
Поки демидівчанам нічим хвалитися в спортивних досягненнях, але в клубі переконані, що так буде недовго. У планах вихід до другої ліги чемпіонату області. Принаймні такі наміри декламує почесний президент клубу, який також є одним із його засновників.
Так як в нас в районі мало розвинутий футбол, хлопці звернулися, щоб для підтримки молодого покоління, щоб на розвиток футболу цього. І команду хлопці, щоб в районі теж треба зміцнити. От так і вирішили. Обов'язково ставимо, щоб хлопці працювали над собою і показували не тільки в районі свої досягнення, а й на область виходили.
Свій шлях до другої обласної ліги футбольний клуб «Щедрість» розпочав із участі у чемпіонаті фізкультурно-спортивного товариства «Колос». У першому турі змагань демидівчани на власному полі приймали команду із села Козин Радивилівського району.
Команда, по-перше, Козин сильна. Це треба відзначити. Там грають люди, які мають досвід, які грають роками. Ми зазнали двічі розгромної поразки від Козину минулого року, але це вже минуле, і зараз ми це все забули і дивимося з оптимізмом вперед.
Зустріч видалася драматичною, суперники по черзі виходили вперед у рахунку, а перемогу «Щедрість» вирвала на передостанній хвилині матчу. Підсумковий рахунок 4-3. Загалом участь у чемпіонаті «Колоса», який є третьою обласною лігою, бере 6 команд із півдня Рівненщини. Окрім «Щедрості» та «Колоса» із Козина, за медалі борються футбольні клуби «Смига», «Підлужжя», «Демидівка» та «КамАЗ Агро» з Острожця. Роман Свирида, інформаційна програма «День».